Для тих, хто каже, що я нічого не їм, але і не худну. Недавно сталася зі мною така історія. Мені потрібно було пройти обстеження колоскопії, і мені сказали на протязі тижня тримати дієту для того, щоб повністю освободити мій кишківник і прочистити його, щоб стінки були чисті і так далі. Ну, така підготовка стандартна. І е, заключалася в тому, що е, мені можна було їсти тільки там по шість сухарів на день, тільки зранку і в обіда, нічого, тільки пити воду, вечором не їсти, ні, навіть сухарів, але вони давали такий, е, таку речовину, е, вона в основному складалася з магнезії, е, досить великої дози, для того, щоб естественним путем воно все випорожнювалося. І потім е, е, зранку, значить, було це все повторювалося. От, ця суміш, саме цікаве, що ця суміш, вона складалася в основному з е, замінників цукру, е, самої магнезії, там, е, лимонної кислоти. В общем, нічого такого особливого в ній не було. Але треба було випити чотириста мілілітрів цієї солодкої речовини. От, так я прожила три дні. Слідуючих два дні мені треба було е, також нічого не їсти майже. Е, і е, я повинна була пити в обід і вечором е, ще сильнішу речовину, вже препарати, які вирівнюють тріх, трішки кишківник, щоб стінки не були такі е, загнуті. Тобто він його розслабляє. І це так було на протязі двох днів. І що ви думаєте? Я нічого не їла. На протязі п'яти днів я нічого не їла майже. Але я ходила на тренування, я займалася спортом так, як завжди. І я поправилася на два кіло з половиною кілограми. А, хоча при нормальному моєму е, харчуванні, при тих самих же ж тренуваннях, я з'їдаю три-три з половиною тисячі калорій на день. Е, я харчуюся вже так рік, і за цей рік е, я схудла майже на п'ятнадцять кілограм. Навіть, мабуть, трошки більше. От, в мене жирової маси майже немає, у мене є, починають з'являтися мої м'язи. От, так що